Сьогодні п'ятниця, 7 квітня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. Міжнародна гуманітарна організація «ХАЛО Траст», яка допомагає Україні з виявленням вибухонебезпечних предметів і вже кілька місяців працює на деокупованих територіях Миколаївщини, проводить активну просвітницьку роботу серед мешканців обласного центру. Днями біля юрти незламності відбувся інформаційний захід з мінної небезпеки. Там були і наші кореспонденти. Тож усі подробиці далі.
4 квітня у світі відзначають Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки. Для підвищення обізнаності мешканців Миколаєва ризиків, пов'язаних з вибухонебезпечними предметами, представники міжнародної гуманітарної організації «ХАЛО Траст» провели інформаційно-просвітницький захід.
Наразі вся територія України потенційно небезпечна. Це не тільки ті місця, де проходили бойові дії або досі проходять бойові дії. Тут ми знаємо, що вона забруднена вибухонебезпечними предметами, але вся територія України може бути потенційно небезпечною, тому що проходять масовані обстріли. Ви знаєте, що ППО збивають якісь ракети, ракети розламуються в повітрі, падають десь у лісосмугах, в полях. Такі предмети можуть бути вкрай небезпечні для цивільного населення, тому треба бути уважними і обережними.
«ХАЛО Траст» – це неурядова організація, місія якої полягає у допомозі постраждалим від війни країнам з очищенням територій від вибухонебезпечних предметів. Організація працює у 30 країнах світу і налічує близько 12 тисяч співробітників. Загалом в Україні «ХАЛО» працює з 2016 року. Однак після повномасштабного вторгнення Росії організація розширила свою програму, включивши до неї деокуповані території та місця, де проходили бойові дії. Програма передбачає і звільнені райони Миколаївщини.
Зараз наша організація працює, займається розмінуванням вже звільнених територій. І зазвичай це сільськогосподарські ділянки якісь, де мінери виявляють вибухонебезпечні предмети, маркують територію, позначують, де вони саме знаходяться, і потім вже ДСНС знищують, знешкоджують ці предмети.
Після звільнення частини Баштанського району області робота «ХАЛО» зосереджена в очищенні території Снігурівки і прилеглих сіл. Костянтин Миролюбов очолює групу ручного розмінування. Чоловік родом з Донеччини, а вже протягом місяця працює у Миколаївській області.
Працюємо зараз безпосередньо поблизу Снігирівки, селища міського типу, чи як воно там, село Василівка, село Євгенівка. Дуже багато на карті можна побачити, дуже багато ділянок там вже є, було виявлено. Дуже великий масштаб.
Роботи дуже багато. Ще поля виявляються, по поля нетехнічне обстеження ще шукає, де що було, десь про щось може ще і не знають, так що роботи дуже багато.
Лише упродовж березня група Костянтина виявила поблизу села Василівка понад 230 протитранспортних мін. Вибухонебезпечні предмети знаходили у полях і поблизу автодоріг.
Все, що ви бачите на стенді, все це ми можемо знайти. ТМ-62М – це протитранспортна міна в металі. Такі знаходили вже саме тут. ОЗМ це на макеті 3, були знайдені ОЗМ-72. Є поля з загрозами протипіхотних мін, ПМН можуть бути.
Один рік війни рівноцінний 10 рокам розмінування, зауважують представники місії «ХАЛО Траст». Відтак, просвітницька робота з питань мінної небезпеки стає все більш актуальною не лише для мешканців деокупованих територій, а й тих районів, яких не торкнулася війна. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Кілька кілометрів труб, засувки великого діаметру та хомути. Миколаївводоканал отримав допомогу від представників міжнародної організації Save the Children in Ukraine, які сьогодні відвідали підприємство. Все це стане у нагоді під час ремонту водопровідних та каналізаційних мереж. У Миколаєві триває вакцинація проти ковіду. Наразі в місті зростає кількість пацієнтів, які хворіють на коронавірусну інфекцію. Наші журналісти побували сьогодні в одному з пунктів вакцинування та з'ясували, які вакцини є у медиків і наскільки активно щепляться миколаївці. Подробиці у сюжеті.
Попри негаразди військового часу, в миколаївських медичних закладах ні на день не припинялась боротьба з вірусом COVID-19. Зокрема, на захисті здоров'я містян стоїть Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 3. Директорка центру розповідає, від початку пандемії, як тільки з'явилися перші вакцини і донині, персонал закладу в лавах активних борців із захворюванням.
Всю війну ми провакцинували, хай це була невелика кількість людей, але вакцинація проводилася щоденно. Ви сьогодні бачили, у нас люди, потоку великого немає, потік зменшився, але люди постійно підходять, підходять. І щоденно ми робимо 10-20 вакцинацій в день.
В період першої хвилі пандемії в центрі вакцинували до 700 пацієнтів на день. Не менше навантаження мали й інші пункти вакцинації. На думку медичних працівників, саме це і зменшило рівень захворюваності на COVID-19, а також допомогло полегшити протікання хвороби у тих, хто все ж занедужав.
Жодного ускладнення ми не зареєстрували такого віддаленого, так? Є у людей яке підвищення температури, це в першу добу після вакцинації, це зазвичай як після і таких рутинних вакцинацій можливо бути, це особливості організму. Зазвичай ми даємо рекомендації при тому, коли людина проходить щеплення. Лікар, який приймає, надає рекомендації, коли звернутися, які препарати прийняти при прояві перших симптомів. Тому В основному це температурна реакція. Перша добу ми надаємо рекомендації, все проходить. Симптомів таких, яких були 2 роки тому назад в клініці хвороби COVID, таких сьогодні немає.
З січня цього року в Центрі первинної допомоги номер 3 розпочалось вакцинування дітей віком від 5 років. Щеплення проводять препаратом Pfizer, що призначений спеціально для дітей.
Дітей сімейні лікарі або педіатри викликають на вакцинацію, проводять з мамами профілактичні роботи щодо вакцинації, і батьки все-таки помалу, але йдуть і вакцинують своїх дітей.
Наразі в медичному закладі вакцинують пацієнтів препаратами «Коронавак» і «Pfizer». Працівники Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 закликають миколаївців активніше робити щеплення, адже хвороба нікуди не зникла, тож не зайве потурбуватися про своє здоров'я. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Миколаївський зоопарк забезпечений усім необхідним. Начальник міського управління культури Юрій Любаров прокоментував заяву директора установи про нестачу грошей на корми для тварин. Чи достатньо коштів для їхнього утримання, на зарплатню персоналу та інші потреби зоопарку? Дивіться у сюжеті.
Зроблена днями заява директора Миколаївського зоопарку про недофінансування установи наробила чимало галасу не тільки в Миколаєві, а й далеко за межами міста та навіть країни. Схвильовані люди ділились переживаннями в соцмережах та обговорювали можливості допомоги голодним тваринам. Юрій Любаров каже, міську владу слова Володимира Топчого здивували, бо гроші на рахунках зоопарку є і чималі.
В зоопарку є кошти. В зоопарку є кошти, і якщо потрібно сказати, які в них саме кошти є, я можу сказати. В цьому році, ось є документ, в цьому році зоопарку було виділено більш 51 мільйони гривень. Це на першочергові потреби.
Зоопарк фінансується за рахунок міського бюджету та коштів, отриманих від продажу квитків. А ще отримає чималу благодійну допомогу як грошима, так і кормами.
В 2021 році зоопарк заробив за рік десь приблизно 17 мільйонів гривень. Десь приблизно таку ж саму суму на рік і згідно його ж звітам і коштує корми для тварин. Це 15-16 мільйонів. Наприклад, там у минулому році було витрачено трохи більше 15 мільйонів на корми тварин. І в цьому році він, ми сподіваємось, ще щось заробить.
Очільник міської галузі культури каже, що, звісно, зоопарку потрібні гроші і на поточні ремонти, і на реконструкцію, і на будівництво нових об'єктів. Але коштами на першочергові потреби, як то зарплатня, енергоносії та корми для тварин, установа забезпечена.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, Миколаївський зоопарк зачинили для відвідувачів, але небайдужі люди з усього світу, аби підтримати установу, купували квитки онлайн. Таким чином, зоопарк у 2022 році не тільки зекономив 22 мільйони бюджетних коштів, та й ще заробив чималеньку суму додатково. На 1 січня 2023 року в розпорядженні Миколаївського зоопарку було 34 мільйони вільних коштів.
Ті кошти, які виділяє місто, це кошти на першочергові потреби. Це зарплатня людям, які працюють, це енергоносії та корми для тварин. Все це забезпечено. Взагалі сьогодні будь-який миколаївець або та людина, яка приїжджає до міста, може зайти в зоопарк і подивитися на звірей, якщо щось буде лякати, завжди можна звернутися до керівництва.
За словами Юрія Любарова, заява Володимира Топчого викликала подив, однак начальник управління культури вважає керівника зоопарку людиною авторитетною та відповідальною, тому сподівається, що той сам таки пояснить свій емоційний виступ. Інна Вітісян, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Управління спорту Миколаївської міської ради продовжує відновлювати офлайн-тренування для юних спортсменів. Цього разу наша знімальна група завітала до дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Як працює школа зараз, дивіться у сюжеті.
Дитячо-юнацька спортивна школа номер 1 знов має можливість тренувати своїх вихованців вже не тільки на зборах в інших куточках країни, а й у своїх рідних стінах. Нехай і не в повному обсязі, але нещодавно тренувальний процес спортсменів відділень цього спортивного закладу поновився у Миколаєві.
Ми відновили навчально-тренувальний процес частково з 1 березня. У нас працюють зараз 15 тренерів. Два тренера знаходяться в простої, один дистанційно.
Такий тренерський склад наразі працює у 5 відділеннях школи. Це настільний теніс, стрибки на акробатичній доріжці, художня гімнастика, волейбол та спортивна акробатика. Займаються вже більш ніж 200 вихованців. І, як зазначає керівництво, тенденція до повернення дітей у Миколаїв, а значить і до улюблених видів спорту, зростає. Проте чекають на повернення ще тренерів, особливо відділення спортивної акробатики. Разом з управлінням спорту створюють усі умови для цього, включно з обов'язковими безпековими.
Наша спортивна школа закріплена за укриттями в спортивному комплексі «Заря» і за укриттям обласної офтальмологічної поліклініки. Маємо дозвіл. І плюс для працівників у нас є своє власне підвальне приміщення, яке допускається укриватися на 2-3 години для працівників.
Що стосується роботи школи у 2022 році, то, звісно, працювали в більш безпечних містах країни, але при цьому продовжили здобувати перемоги. Тут і золоті та бронзові медалі вихованки Ігоря Зубенка на чемпіонаті країни з настільного тенісу, четверте місце на етапі дитячої ліги вихованок Андріса Рускуліса, відділення волейболу і, звісно, успіхи відділення зі стрибків на акробатичній доріжці. Під керівництвом заслуженого тренера України Віктора Семенухи спортсмени та спортсменки брали участь у міжнародних змаганнях, таких як, наприклад, чемпіонат Європи. На внутрішній арені командна перемога юнаків в чемпіонаті країни та командна бронза дівчат і непогані бали у всеукраїнський рейтинг.
Завдяки цьому відділенні наша спортивна школа набрала очки для рейтингу всеукраїнського серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл. З 318 шкіл України ми на 192-му місці.
Якщо говорити про національний рейтинг спортивних закладів, який затверджений Міністерством молоді та спорту України, то за 2022 рік найкращий результат для Миколаєва у СДЮШОР з фехтування. Друге місце серед усіх в Україні. Також 11-те місце у КДЮСШ Олімп. Загалом з олімпійських та неолімпійських видів спорту Миколаївщина на 14-му місці цього рейтингу. У таких надскладних умовах, які були у 2022-му, це чудовий результат. Повертаючись до ДЮСШ 1, скажемо, що наразі вихованці продовжують тренування і готуються до нових змагань і нових перемог. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.
І наостанок про погоду на суботу, 8 квітня. Очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний легкий. Температура коливатиметься від плюс 4 до плюс 13 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 81%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.